І у мене є питання, які ви писали. Дуже вам дякую за те, що дали можливість звернути увагу на те, що для вас є більш актуальним, які теми ми можемо з вами обговорити. Але те, що ви написали, це не все, про що ми будемо сьогодні говорити. Я почну з питаннячок, які в мене вже є, а далі ми підемо у вільному форматі. Як не піддаватись впливу токсичних людей і як справлятися з негативними емоціями, коли тебе постійно критикує або робить зауваження чоловік? Як правильно реагувати, щоб він перестав це робити? Я не кажу зараз, що ваші чоловіки – це токсичні люди. Ні. Але тут питання більше особистих кордонів. Особистих кордонів і комунікації. Взагалі, коли я ставила цілі свої на цей рік, я зрозуміла, що те, з чим я зустрічаюся постійно, у нас дуже великі проблеми, ребята, з комунікацією. У нас дуже багато з нашого минулого нашої країни, наших батьків, дуже багато блоків стосовно ефективної, правильної комунікації. І вона дуже пов'язана з особистими кордонами. По-перше, ми не знаємо частіше, що таке взагалі ці особисті кордони. Бо у багатьом здається, що особисті кордони – це коли я така, типа, йди звідси, не дихай в моєму просторі. У мене є особисті кордони. Іноді це трошки з егоїзмом змішується, що думається, що це ти, типа, будеш хамити людям, щоб просто відстоювати свої особисті кордони. Це не так. По-перше, я дуже заздрю людям, які займаються прям темою особистих кордонів і добре їх знають, тому що твої особисті кордони – це ти. Ти знаєш себе, що тобі приємно, що тобі неприємно, що тобі подобається, що тобі не подобається. І якщо ти будеш говорити людині, це мені приємно, а тут, будь ласка, я тебе прошу, мені некомфортно, не говори або в такому тоні зі мною, або скажи іншими словами. Мені важко в такому, коли ти говориш зі мною в такому тоні, мені важко сприймати цю інформацію. І, звичайно, там, можливо, перша ж наша реакція, коли на нас кричать, коли нас критикують, коли нас сварять, це нам небезпечно. І це, ну, це просто емоції, і це швиденько так вмикається, і ми зразу захищаємося. Але якщо ми будемо говорити, що це твоя думка, у мене, я поважаю, кожна людина має право на свою думку. Це не означає, що тільки так, як ви, це в НЛП є така штука, карта не територія. Це одне з основних правил, яке говорить про те, що те, як ми бачимо цей світ, як ми його сприймаємо, це правильно, ну, це класно.
Просто у іншої людини інше, <laughs> трошки інше бачення. І це і є прекрасно в тому, що ми унікальні індивідуальності з різним баченням цього світу. І, да, звичайно, дуже часто воно не співпадає. Але якщо правильно про це говорити, правильно про це комунікувати і передавати свою думку, тоді виходить не просто нормальна, адекватна комунікація, яка не приносить вам болю і негативу, а це ми таким чином ми і розвиваємося один об одного. Ну, ви поняли. Як не піддаватися впливу токсичних людей? По-перше, я б для себе зрозуміла, що для мене токсичні люди. І, знаєте, прям як це про свідоме життя. Тобто я зрозуміла, так, значить, токсична людина для мене – це людина, яка робить так і так, поводиться так і так, і я себе поруч з нею почуваю дискомфортно. Ну, якщо ви себе з нею почуваєте дискомфортно, то в мене наступне питаннячко. Що ви робите поруч з цією <laughs> людиною? Нащо? І ці люди, які поруч, вони також впливають на якість нашого життя. Це не означає навіть, що людина погана або ви поганий. Просто вам може бути не по дорозі, вам з нею некомфортно, іншому з нею буде комфортно. Тому не бійтеся відпускати таких людей, з якими вам просто некомфортно. Да, є інші теми, наприклад, якщо це родичі <laughs> в плані токсичних стосунків. Тут вже вмикаються особисті кордони. Ну, звичайно, є люди, з якими нам, типа, не можна не спілкуватися. Цю політику взаємної поваги можна впроваджувати у ваші стосунки з людиною. І якщо ви бачите, що все одно, ну, змін не відбувається, тобто ви кажете, що вам дискомфортно, мені було б приємніше, якби ти зі мною комунікував так, робив так. І я також з задоволенням послухаю тебе, що для тебе важливо, бо це буде тоді здорові стосунки. Коли ми цікавимось людиною і ми намагаємося робити так, щоб нам обом було класно, цікаво і комфортно. Але якщо це не спрацює, що як себе правильно вести матері, якщо донька вживає алкоголь, але вести себе так, щоб не кричати на неї, щоб вона почула те, що їй це шкодить. Ми можемо і ми маємо комунікувати зі своїми родичами, але з позиції дорослого. Бо ми вже з вами дорослі, а не діти. А коли спілкуються дорослий-дорослий, а не дорослий дитина, Це трошки інша комунікація, трошки інші теми, трошки інше ставлення. Тому якщо побудувати комунікацію з людиною з позиції дорослий-дорослий, то більше поваги, більше якості вашого спілкування із батьками в тому числі. Дитина більше ображається, вона більше піддається емоціям, вона менш впевнена в собі, вона ще не знає своїх цінностей, не знає своїх сильних сторін. А доросла людина, вона спокійна, вона впевнена в собі, вона знає, як себе з нею треба поводити, вона цінує свій спокій і свою якість життя, певно, так. Завжди спрацьовує, але ми маємо до цього прагнути. В будь-якому віці ми маємо прагнути до самопізнання, до самоусвідомлення і тільки, знову ж таки, якщо йде тема про взаємостосунки, поки у тебе всередині нема штилю, ти не можеш в цьому стані розбитому, негативному йти будувати хороші, якісні стосунки. Усвідомлене життя. Оце про те, що кажуть, що треба прожити своє життя свідомо. Це воно і є, коли ти розумієш, що ти робиш, на що ти робиш, що ти хочеш і на що воно тобі треба, які потреби ти хочеш зараз закрити. І давати собі це. Але у нас є велика варіативність інструментів, завдяки яким ми можемо отримати те, що нам необхідно. Можна сісти і виписати, от відповісти собі на питання. Я відчуваю, що порушують мої особисті кордони коли? І тупо виписуємо з усіма людьми усі ситуації, можливі контексти, все, що тільки завгодно, ми виписуємо. І прописати, як би ви могли сказати людині в той момент, коли вона це робить або вона це каже, що йде порушення ваших кордонів, і як можна попросити людину робити або говорити вам щось інакше. Бо ми, знову ж таки, не вміємо цього робити. Таким чином, ви Трошки починаєте краще себе розуміти. Плюс треба також сісти, подумати, прописати, що навпаки вам приємно, коли вам роблять, як з вами спілкуються, як до вас ставляться, там, що для вас турбота. І прописати для себе от список, що є для... Бо я впевнена, якби ми зараз сіли це прописувати, у кожної відрізнялися б списки. Для себе зіставити список, що для вас є порушення ваших особистих кордонів, приклади, як ви б могли людині про це заявити. І кожен раз, коли ви відчуваєте дискомфорт, ви не обираєте себе. Все. На цьому все. Якщо у вас трошки десь вам щось некомфортно, в будь-якому виді діяльності, ви не обираєте себе. Тобто наша основна ціль – це прибрати дискомфорт в житті. Як зрозуміти, що тобі пора до психолога? Оці ребята, яких приводять за ручку, мені дружина сказала, що мені треба до психолога, мама сказала, що мені треба до психолога. Ну, це типа модно, я прийшов, нема роботи вообще. Робота є з тими людьми, які розуміють, що в їхньому житті є певний дискомфорт, будь-який, будь-якої насиченості, будь-якої тематики, і ви просто не хочете з цим більше жити. Ви просто хочете це прибрати, і тоді ви йдете до психолога. Не ти мене бісиш, а я бішуся об щось. Це наша реакція. Ми не можемо нести взагалі відповідальність на те, що, як, коли вам скаже інша людина. Ви маєте турбуватися тільки про свою реакцію. Вона може, да, вона може вас втягувати в свої ігрища, здрасте, трикутник Карпмана, що завгодно. Хай собі тусується. Чого вас не має це турбувати? Якщо вам щось говорять, а вам прям, ну, дуже треба щось сказати ні, щось доказати, це ж ви, по-перше, собі хочете щось доказати. У вас в собі нема спокою, бо якщо ви впевнені абсолютно, це знову ж таки, якщо мені хтось там скаже, що я погана дружина, Да мені фіолетово. Бо я довго щаслива. Я абсолютно знаю, що я щаслива, чоловік щасливий. Хто що, як подумає, як оцінить мою поведінку або мої дії, мені все одно. Одно в тому плані, що це не повпливає на мою самооцінку, але я запитаю, що ти маєш на увазі. Можливо, просто в якийсь момент я зробила якоюсь своєю дією, свідомо, несвідомо, людині дискомфортно. Розуміти, що для вас є любов, які прояви. От для мене прояв любові, коли мене не чіпають. Вообще, ну, коли я можу посидіти мовчки. Для мого чоловіка прояв любові, коли у нас відбувається, господи, я не сподіваюся, так Саша це не побачить, комунікація 24/7. І це він каже, ми з тобою в конекті, ми любимо один одного в цей момент, коли ми спілкуємося. А для мене ми любимо один одного, коли ми мовчимо. І ми всі дуже різні люди. І от ви кажете, що ну, я проаналізувала, що те, що все, що я роблю, це я проявляю любов. Насправді це так, якби ви хотіли, щоб до вас проявляли любов. Це ваше бачення, ваша мова, оця мова кохання. Вам би було приємно, якби з вами так поводилися. А для іншої людини може бути інакше. І це, знову ж таки, це трошки сумно, тому що треба щось змінювати в житті. Але це прекрасно, ми різні люди. Він говорить одне, він ще й агресивно якось говорить вам це, з образою, а насправді оцей момент конфлікту, він зародився ще 2 тижні тому, коли ви не сказали йому дякую за сніданок.
Доброго ранку.
Саша, привіт. Це могла бути дуже довгий шлях до взриву конфлікту зараз і питання комунікації. Не треба доказувати з піною рта, що да я не хотіла тобі зробити боляче, да ти неправильно мене поняв. Він відчув по-своєму. Це ваша дія, вона, знаєте, як ехом відбилася від всіх стінок його психіки, його якихось дитячих травм, сприйняття світу, сприйняття себе. І воно, на жаль, могло сформуватися в якусь образу, в неприємні емоції, які виникли. Насправді, якщо внідріть це питання в свою буденність, дуже простіше життя стає. Дуже, прям максимально. Чи правильно я тебе зрозумів? Один з язиків вашого кохання – компліменти. Від людей, які для вас авторитетні. Для когось це зараз може бути шок. Це може бути абсолютно нормально підійти і сказати, мені б зараз було дуже важливо твій зворотній зв'язок.
Ну, похвали мене, будь ласка. Мені це було б зараз дуже цікаво, цікаво і важливо, корисно для мене. І це знову ж таки, сюди можна і вплести тему особистих кордонів. Якщо ми скажемо людині, що от конкретно це не ти взагалі сволоч, це дуже впливає на те, як людина зможе зреагувати. Ми, знаєте, працюємо на випередження. Тобто ми можемо сказати людині, яка нас образила, що вона нас образила так, що вона образиться ще більше, ніж ми образилися на неї. Але ми можемо це сформулювати так, щоб людина якомога адекватніше змогла сприйняти, що не ти взагалі, ну, типа, все, пожалуйста, ти дуже погана людина. А оце ти зробив, от конкретно це було не ок. Але ми всі можемо, ми не можемо, ми всі помиляємося. І це також прекрасно. Не ображаєш, а я ображаюся. Угу. І не ти мене ображаєш, а можливо, якась твоя дія мене ображає. Бо треба відмежовувати. Є те, що ми робимо, і є те, якими ми є насправді. Як навчитися говорити «ні» і відмовляти, коли я не хочу чогось робити. А потім не звинувачувати себе в тому, що, можливо, я не права і образила своєю відповіддю іншу людину. В кожен момент часу ми робимо найкраще для себе вибір в кожен момент часу. Це дуже класна штука, яка до мене дуже довго доходила. Оце типа, блін, а я б могла так зробити. А що ж я так не, а чого ж я так не відреагувала? А треба було так сказати. Да в той момент часу це була найкращий варіант з усіх можливих. Ну все. Питання тільки до твого стану в даний момент. І змінювати, ми ж не можемо змінити минуле, тому треба звернути увагу на свій стан зараз. Змінити його зараз, зробити висновки для того, щоб їх не було, таких самих відчуттів не було на майбутнє. Розуміти, на що у вас в даний конкретний момент є ресурс, а на що нема ресурсу. Також було купа 100-500 тем про людей, які виїхали за кордон і розповідають мені, як їм там дуже важко. Я розумію, їм там реально також, у них свої проблеми. У нас свої проблеми. Кожен з нас має на це право, але кожен з нас має право сказати: я зараз не можу. Я обов'язково тебе, коли в мене буде час, ресурс, я тебе послухаю. Можливо, просто у людині взагалі там накопилося купу всього. В інший раз треба пам'ятати про те, що якщо мені дискомфортно, я не обираю себе. Я є з людьми, обираючи себе.